Хліборобство – одне з перших ремесел, одна з самих давніх професій на землі. Пройшли тисячоліття, але хлібне зерно і зараз залишається чудом природи. Сьогодні, коли державні колективні і фермерські господарства мають різноманітну вітчизняну і зарубіжну сільськогосподарську техніку, подальше зростання виробництва продукції, зміцнення економіки України залежить від, від рівня кваліфікації механізаторських кадрів. Адже це і орач, і сіяч, і хлібороб. Він проводить механізовану обробку ґрунту, вносить добрива, здійснює посів насіння, висаджує розсаду. Крім цього, він бере безпосередню участь у збиранні різних сільськогосподарських культур. Усе, що вирощено у полі, повинно бути зібране за короткий термін, і тракторист – найактивніший учасник цього процесу. Трактор є одним з енергетичних засобів виконання різноманітних фізичних робіт не тільки в сільському господарстві, а й в інших галузях народного господарства. Трактор сіє, вносить добрива, жне, качає воду, прикладає траншеї, корчує дерева, обслуговує ферми. Професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва – складна комплексна професія. Вона по праву називається професією широкого профілю. Володіючи такою професією, необхідно досконало знати конструкцію сільськогосподарських агрегатів, їх вузлів, кваліфіковано та своєчасно виконувати регулювальні роботи і технічне обслуговування, виявляти та усувати несправності в процесі експлуатації. Перелічити всі обов'язки тракториста не так вже й легко. Для нього цілий рік знаходиться справа. У тракторі втілилась споконвічна мрія хлібороба знайти собі надійного помічника в нелегкій селянській праці. Трактор не просто виконує якусь одну роботу. Поєднуючись з іншими сільськогосподарськими машинами і знаряддями, він щораз перетворюється: із плугом він орач, із причепом транспортний засіб, з комбайном збиральна машина. Перед трактористом ставляться високі вимоги до точності водіння тракторного агрегату, де відхилення від траєкторії руху не перевищує від трьох до шести сантиметрів. Крім того, тракторист здійснює значну кількість рухів корпусом і головою, що пов'язане з оглядом задньої зони. Він здійснює за зміну близько тисячі п'ятисот рухів рульовим колесом.
Трактористу притаманні такі риси, як самоконтроль, самостійність, відповідальність, акуратність. Професія тракторист-машиніст – найпоширеніша і провідна професія серед сільських жителів. Великою перевагою цієї професії є те, що, оволодівши нею, людина може знайти роботу як в державному, так і в приватному секторі виробництва або зайнятися індивідуальною трудовою діяльністю. Тож запрошуємо на навчання до Ічнянського професійного аграрного ліцею, де на базі базової загальної середньої освіти ви отримаєте професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва в інтеграції з професіями слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування та водій автотранспортних засобів. Термін навчання три роки.